Можна самокаті під'їхати?
Та ні, вони.
А, вони ж це треба платити. Давай.
О, коротше, я не знаю, Бетмена не бачили. Вінницькі хейтери схопили Бетмена. Ви не чули цю новину? Ми прилетіли, коротше, познімати супергеройське кіно вінницьку версію. Дивлюсь, тільки відвернувся. Дивлюсь, нема вже Бетмена, одна маска осталася. А, це ви, хе, це ви хейтери, да? Ми його вкрали. То ви де ви його? Може, цю будку ви його закрили? А де ручка? Даже ручку відкрутили від будки. Схаменіться, люди, ви нашого Бетмена запаяли, він і так запаяний по житті. Ви його ще запаяли. Дівчата, що ти, з ким? Давайте з вами тепер. Давайте вам вдінемо, хто буде в Бетмена вдіватися. Зараз воно ще те, роблять прокат, зараз залетим за дві секунди, донесу на, на горбі та й вдінемо вас в Бетмена. Давайте, хто буде зніматися?
Соня. Ні, ти на цю виставу.
Сама активна буде, да, по-любому, да. Да, да, всі, всі за, значить, одночасно, коротше, все.
І до Івана Жуковського.
Да? А де це він?
Жуковський там таке, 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 таке червоне ходить.
Червоний, да?
Да, через червона кофта.
А це його так сонце, сонцем напекло, де він червоний, да, як помідор.
Кофта в нього.
Запечений по житті, як, як Бетмен запаяний, то запечений. То мені, в принципі, підходить, да, коротше, да.
Вон він став.
Вже став, зараз підемо спитаємо.
Футболці, що він.
Ой, коротше, ладно, давайте. В кого є Ютуб? Підніміть руки. Ютуб є в кого? Всіх? Доставайте телефони, підписуйтесь.